На цьому відео пійманий снайпер, якого допитує СБУ. Він розповість, що сам він із Тули, це в Росії. Скаже, що роботу снайпера, тобто убивати українських солдатів, йому запропонують через СМС. І що він служитиме спочатку у Харкові, потім у Донецьку. Але найголовніше, він скаже ось тут, слухаємо уважно.
Денежные средства ты богат?
Да, солдат $100, офицер $1000.
Это за убитых.
За убитых.
Якщо не розібрали, повторю, убитий український солдат $100, офіцер – 1000. Програма «Гроші» поцікавилася, а хто ж спонсор цих убивств? Скільки платять найманцям за кожний постріл в українця?
Професіонали, які збивають українські гвинтокрили. Вбивають. І навіть беруть в полон бійців українських спецпідрозділів.
Службы безопасности Украины, управление А.
Гроші розкажуть, чому найманці так настирно лізуть в Україну і скільки можна заробити, вбиваючи українців.
3, 3,5, 4 тисячі, до 5 тисяч. Ну, якщо вони щось виконують таке надзвичайне, то можуть і до 10 тисяч.
Про них вже давно знають в Україні.
Вони стоять на обліку в різних структурах спецслужб.
Вони – це російські найманці, які за гроші ладні пролити будь-чию кров.
И они бесплатно уж точно работать не будут. За идею ДНР, извините, кто будет бесплатно работать? Что это вообще такое?
Цю збірну безіменну армію служителів смерті сформувала і підготувала Росія.
Такі групи готуються, тисячі людей проходять підготовку. А найманець він готується, наприклад, представниками спецслужб Росії, що озброюється, фінансується.
Серед російських найманців лише професіонали.
Так это спецназ, это элитные войска.
Підготовка, безумовно, в них дуже добра. Тактика є, грамотно вони організовують засади, грамотно розставляють огневі точки.
Жодних дилетантів, більшість з них військові.
Це бувші військовослужбовці спеціальних військ, розвідуправління Міністерства оборони. Це представники правоохоронних структур, часто це які пішли вже у свій час, але ще молоді на пенсію.
Усі відібрані найманці пройшли не одну війну, і єдине, що вміють робити, це вбивати. Більшість з них вихідці саме з гарячих точок.
Хто в Чечні приймав участь, хто на Північному Кавказі, хто в Афганістані, хто в інших гарячих точках за кордоном.
Самі терористи вже не приховують, приїхали вбивати саме з Росії.
Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий. Групп там много.
Усі ці групи спеціально готують, аби закидати в Україну.
Готувалися в Краснодарському краї і Ростові-на-Дону, це ті, які десятками років проходили і підготовку, і приймали безпосередню участь в бойових операціях. Вони найкраще підготовлені.
Чеченський лідер Рамзан Кадиров теж визнав, це саме його земляки прибули в Україну.
Что касается, что там чеченцы есть, да, чеченцы там есть. Это безусловно. Там один погибший есть и 4 раненых.
Серед чеченців, які приїздили до Донбасу, Кадиров упізнає своїх знайомих.
Знакомые лица мелькают, видите кого-то?
Да, конечно, я фотографии смотрю, наблюдаю за ага. Там есть знакомые люди тоже бывают.
Звісно, бойовики приїхали не задарма. І вже точно воюють не за ідею, адже для цих головорізів це прибутковий бізнес. Для порівняння, зарплата бійців спецпідрозділу «Альфа» за нинішнім курсом не дотягує і до 1000 доларів.
Крім системної зарплати, ще йдуть надбавки. Масштабнішу операцію вони провели. Наскільки більше людей вони, тим більше представників спецслужб України або військових убили.
Надбавку до зарплати платять навіть за викрадення українського силовика.
Кто из вас в горячих точках участвовал?
Я.
Где?
Первая группа охраны посольства в Ираке Украины.
Если в первые дни там один боец там, при захвате того же Луганского СБУ стоил $500, то в последнее время расценки упали до 1000 гривен.
За кожного вбитого українського вояка російські командири платять найманцям окрему доплату.
Солдат 100 долларов, офицер 1000 долларов.
Это за убитых.
За убитых.
Та найбільші гонорари та зарплати отримують ватажки. За свою криваву роботу вони отримують від східної держави десятки тисяч доларів.
20-30 тисяч доларів оплата. Можливо, якщо складні ситуації, доплати ще можуть йти, це і 50 тисяч.
Усі умови ватажкам диктують ті, хто замовляє музику.
Семья Януковичей. То есть это главный источник, который контролирует в первую очередь Славянск.
На вкрадені в Україні мільярди можна оплатити не одну війну. Активісти переконані, витрати на постачання зброї сепаратистам частково покриває син екс-президента Олександр Янукович. Нескромне спонсорство розміром в мільйони доларів. Для Кремля шикарний бізнес – вирішувати свої імперські апетити, не витрачаючи ані копійки.
В связи с моими возможностями в бизнесе, я думаю, что я буду эффективен в решении этих проблем.
І якщо тоді тітушек спеціально привозили до Києва, то тепер нікуди їхати не треба. Всі вони вдома.
Титушки, выполнив свою роль на Майдане, сейчас занимаются этим же в Луганской и Донецкой областях.
Головний сценарій терористи, ідеологи та їхні спонсори готували на період другого туру виборів президента в Україні.
Им выгодна дестабилизация, а у них сейчас должна поменяться тактика, либо они должны отступить.
Хоча вже потроху стає зрозуміло, що сценарій захоплення Сходу затухає і сходить на нівець.
О, пошли ракеты!